Вона заболіла. Ти захотів її сам вилікувати в собі, бо лікаря носимо собі, ніхто нас лікувати не буде, ми нікому не потрібні, крім самих себе. Ми зробили першу виставку. Тоді ця виставка мала дуже солодкаву назву «Передаймо нащадкам наш скарб, рідну мову». А потім студенти, як навіжені в позитивному значенні того слова, були нестримані у своєму бажанні малювати, малювати далі. Щороку, щороку ми набирали нових робіт і видали першу добірку у 2001 році, яка називалася «Мова твого життя основа». Найактивніше малювали ці студенти, які приїхали до Львова зі Сходу. З Сум, з Харківщини, з Чернігівщини, а в студентській аудиторії Львівської політехніки зосереджений увесь фокус її величності України. Потім був рік 2002, де були нові роботи, ми назвали їх вже по-іншому, я насторожі, коли їх пропустили частину Шевченкового «Поставлю слово». Потім була добірка у 2006 році, яка називалася «Мова, краса і сила». Так хотілося це назвати. Не тому, що так називається роман Володимира Винниченка, не тому, що так казав Франко про мову, що це краса і сила, не тому, що так казав про мову ваш великий земляк, у якого несамовито закохана вся Західна Україна, йдеться про Квітку Основ'яненка, як це галичани боролися в 19 столітті, щоб його Маруся йшла у нашому руському театрі. Яке це було щастя, що ця Маруся озвалася для галичанина такою рідною для нього мовою, навіть, можливо, ще ріднішою, ніж мова Маркіяна Шашкевича. Ось вона, ця наша одвічна єдність, сполучні посудини між Львовом та Харковом. І нарешті остання добірка, коли я розуміла, що усе в тому житті минає, не зостається лише енергія світла, що колись цей проєкт закінчиться, вичерпається, так як добіжить завершення наше з вами життя. А життя – це дуже коротка штука, якщо міряти його фізичними категоріями, ну скільки ж ми там живемо? Ну, 70. Як Господь накапає 75, то це вже дуже добре. І в цьому, напевно, полягає найбільша помилка нашої нації, яка часом міряє життя держави власним життям. І каже, що цього я не побачу. Ну так, зі скорботою, нема сенсу міряти життя нації і держави власним життям. Є сенс навчитися жити отим present continuous, наповнюючи цю хвилину максимально внутрішнім горінням і цією внутрішньою мотивацією, що ти робиш це тому, що ти українець. І в цьому полягає твоя найбільша місія.
Оцю українську ідеологію бути неповторним, бути самодостатнім, бути самочинним у будь-якій справі, яку ти робиш. Не можеш змінити влади у масштабах держави, можеш змінити її на теренах свого власного дому. Не можеш змінити на теренах свого власного дому, роби з собою щось, щоби ти не почував себе упослідженим. Тобто можна знайти завжди спосіб, аби зростати як дерево, незалежно від нікого і незалежно від нічого. Прикладів чимало, починаючи від вже цитованого Квітки Основ'яненка і закінчуючи нашим з вами спільним ростом, про що свідчать масштабні акції протесту по всій країні «Вставай, Україно!». Тому остання добірка плакатів має назву «Слово меч духовний». Чому так? Ну, то тому, що джерело нашої сили – це книга книг Біблія. Саме з цієї книги книг виростав незворушний Тарас Григорович. Саме цією книгою мудрі люди завершують свою життєву дорогу. Пригадуєте, як казав свого часу Будда, перших 20 років віддай веселощам, наступних 20 років віддай суспільству, останніх віддай Господу. Трохи замало зцідив нам Будда по 20. Можемо докинути ще по десятці, і буде 30, 30 і 30, вже назбирається 90. Але ви, шановні молоді люди, тут у вас більше, ви перебуваєте, власне, зараз на стадії отих веселощів, коли шукаєте партнера чи партнерки, коли хочете йти на класну дискотеку, коли хочете, святкувати життя, коли ви ще певні, що життя – це оргія, що життя – це лише радість, що все має бути засвітлене яскравими вогнями. Так не є. Так просто не може бути, бо ми усвідомимо світло тільки тоді, коли зможемо зануритися в темряву. І коли мине ота перша тридцятка, і ми народимо своїх дітей, і ці наші діти підуть у відкритий космос, який називається українське суспільство, тоді тобі, матері і батькові, захочеться створити комфорт для цієї своєї дитини, бо це найбільше щастя – мати дитину. І ти тоді захочеш, щоб дитина ходила в притомний садочок, щоб дитина вчилася в нормальному навчальному закладі з глибокою традицією, з нормальним професорсько-викладацьким складом. Ти тоді захочеш бути певним, що ця твоя дитина знайде роботу і зреалізує себе у тій українській державі, а не де-інде. І не хтось буде це все творити для твоєї дитини, а це маєш робити ти. Тому після 30 Ти йдеш у суспільство, а кожен філолог у цьому слові прочитає внутрішню форму спільно. Ми є спільнота. І маємо разом цю спільноту для наших людей, дітей будувати. Потім, як там в Лесі, коли втомлюся я життям щоденним, це вже я кажу про своїх батьків, бо ще до цієї сфери не дійшла. Потім ти берешся за ту книгу книг, яка називається Біблія, і розумієш, що сонце скочується донизу, сонце твого життя. Пригадуєте, як там у Лесі Українки, яка у 40 казала, що вже мій вік не до Петрівки йде, а після Петрівки. Це наступить у житті кожного з нас, і тоді оця книга почне нас реально живити. І ми зрозуміємо, що всі колізії, які ми маємо у нашому житті, виписані у цій книзі. Які найважливіші колізії? Завжди буде конфлікт між Каїном і Авелем. Завжди буде йти брат на брата. Інша річ, ким станеш ти – Каїном, який убиває, чи Авелем, який життєтвердить. Завжди буде зрада. Завжди буде Юда, той, що зраджує, але завжди буде той, який не зрадить ніколи. Завжди буде невірний Тома, який не повірив у Воскресіння Христа, але завжди буде той, що буде спасенний своєю вірою. І той, який буде одержимий вірою, ну, світитиметься зсередини і нестиме світло іншим. Тому останній період творчості Тарасика Григоровича біблійний. Тому його творчість тоді така наснажена, насичена, переповнена, нагромаджена церковнослов'янізмами. Тому саме в останньому періоді творчості стільки наслідувань апостолів. Так само і я якось, щось мене вивело на читання апостола Павла. І там я натрапила на оцю його думку, що слово «меч духовний». Тоді згадала, що з такою збіркою прийшов до світу відомий наш бароковий поет і церковний діяч Лазар Баранович, пригадуєте, 1666 рік. Прийшла я в свою рідну студентську аудиторію і кажу, от рве мене зараз ця фраза, що слово «меч духовний». Подивіться, як вона перегукується з тим Лесиним слово «моя та єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє». А далі найважливіше, може в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Ну, направду, так могла сказати хіба що дуже тендітна і дуже сильна жінка.
Прийшла я в студентську аудиторію і кажу, якщо ви будете такі ласкаві до мене намалювати оце слово «меч духовний», а раптом ми ще когось пробудемо, а раптом ми ще в когось влиємо духовну силу, а раптом ми ще раз узайве повторимо, що мова – це не засіб комунікації. Ну, бо якщо це засіб, то ним дуже легко помінятися. А мова – це форма буття народу, мова – це дім народного буття за Гайдеггером. Йому там затишно, він має цей дім. А якщо він втратив дім, ну то він безхатько. А як це жити без хати? Ну я живу зараз в гуртожитку «Україна» в Києві. І чекаю кожної п'ятниці, щоб сісти на літак чи поїзд, аби приїхати додому. Є той дім, є оце пристанище, де тільки твоя подушка, тільки твоя ковдра, тільки твоя атмосфера. І якщо у народу цей дім забирають, який без сумніву називається мова, він автоматично нещасний, навіть якщо він не хоче усвідомити цього свого нещастя. Ми дуже довго шукали цей образ, як намалювати слово «меч духовний». І ось ви зараз бачите здалека, потім ми покажемо це на більшому екрані. Автор оцього зображення Костик Лукін. Разів 5 він це переробляв, поки не сподобалося всім. Ми нарешті заспокоїлися і вирішили, що на титульну сторінку цієї добірки плакатів вийде ось ця його робота з актуалізацією слів апостола Павла і з усвідомленням того, що мав рацію Тарас Григорович, кажучи, я насторожі коло вас, не будемо гніватися, правда, рабів малих отих німих поставлю слово. Воно заступило відсутність держави. Воно створило всі передумови для створення цієї держави. Тобто унікальна місія слова в українському середовищі. Зазвичай держава стоїть на сторожі слова, а у нас слово стало передумовою для творення держави. Уявляєте, який символ і знак того, наскільки потужною є оця її величність з чотирьох букв у нас названа мова. Студенти мали це намалювати. І ось показую вам цю першу роботу, яка називається, власне, так, з чого я почала своє слово. А час минає. Тобто про владу часу над нами. У формі цієї клепсидри, яка щоранку і щовечора стукає в двері і каже, ти щоразу ближче до кінця. Але, можливо, ти і ближче до пізнання таємниць цього світу. І ось ці українські кольори чомусь перетікають у кольори іншої держави. Подумаймо над тим. Ця студентка це так побачила, Оксана Вовк, і так зобразила. Далі, будь ласка.
Наступна робота адресована маленьким діточкам у дитячих садочках. Йдеться про те, що виховувати слід не тоді, коли повздовж лавки лежить дитина, а коли поперек лавки лежить. Тому наш зв'язок моїх студентів і мій з дошкільними установами завжди був дуже щільний і є щільний сьогодні. І студенти запропонували зробити ось такий плакат, який би заакцентував на культурі мовлення, починаючи від дитячого садочку.
Наслышаны.
Одна моя товаришка розповідала мені, що вона звільнила няньку своєї дитини, бо дитинка прийшла з садочку і сказала «мусорник». Вона запитала, звідки ти знаєш це слово? Дитина сказала, почула в дитячому садочку. Це у Львові. І ось одна з студенток, Оля Крохмальна, це так зобразила. Бабище, сторжище, вкрала слово рідненьке, а ви, люди добрі, візьміть його на устонька і поверніть мові матері у вигляді такої баби Яги. Ми видали цей плакат багатотисячним накладом і розносили по дитячих садочках не тільки Львівської області, а й інших областей. Далі. Це одна з найновіших робіт. Автор Юрко Максимюк. Зараз студент, здається, 4-го курсу архітектури, бо тут є роботи архітекторів і дизайнерів. Ось це образ типової молодої, а можливо зрілої людини, над якою абсолютно нависає чужий інформаційний простір. Ви бачите, у кольорах він зображений цей простір, але крім розуму є, власне, те, що робить нас неповторними. Шевченко – великий містик нашої культури. А це містичне, воно зосереджено десь на глибині нашої душі. Тому синьо-жовтий колір дає нам відчуття тепла, дає відчуття того, що ми неповторні. Так це зобразив цей студент. Ця робота у нас у Львові була на рекламних матеріалах. Далі. Якщо можна далі. Ну що тут казати? Поверніться, пане Миколо, до попередньої роботи. Ця робота намальована, дякую вам за реакцію. Ця робота намальована у 2001 році. Цей студент Ігор Попович, він вже закінчив Львівську політехніку, підійшов до мене дуже стривожений і каже: Ірина Дмитрівна, а ви знаєте, що в нас в парламенті є комуністи? Це він казав дуже здивований і стривожений у 2001 році. Кажу, то ти що, Ігорчику, а де ти їх там виявив? Він каже, по телевізору. Я їх виявив по телевізору. Кажу, я не дивлюся новин. Ну, молоді люди перейняті чимось іншим, ніж новинами, розумієте? Тим більше на першому курсі. В бібліотеку треба встигнути, гарну дівчину десь на каву завести і всяке таке інше. І вони перед собою, каже, ось ці комуністи, динозаври третього тисячоліття, так? Вони мають оцю родину мать її, так?
От її мать її мають перед собою. Я кажу, ти знаєш, я на це не звертала увагу. А ви зверніть, каже він мені. Повчально сказав цей студент. Де ж я думала, що мене років 12 і я буду сидіти з ними в одному залі? Це просто завал. Де ж я думала, що я у 2013 році, 13 рік зараз? Де ж я думала, що у 2013 році, 4 квітня, я програю суд. Позов до Верховної Ради, щоб мені забезпечили переклад з іноземної російської мови українською. Якщо б на першому судовому засіданні ще було взято до уваги мій позов, то друге судове засідання просто закрилося і було відмовлено у провадженні. Де ж я думала, що 24 квітня буде суд наді мною у місті Львові, в Шевченківському районі. До суду подає на мене комуніст, що начебто я його морально образила, бо назвала тінню 37-го року і, послухайте, яким ніжним словом, существо. І оце существо, і ця тінь 37-го року вимагає від мене тепер 100 тисяч гривень. Оце буде публіка, якщо я програю. Але я ніколи не відступлюся. І колись ми їх згребемо так, як вони згрібають нас. Бо не можна забути кривди, яку заподіяли твому народу. Тому що твій народ у тобі завжди. Колись, коли я тільки розпочинала свою політичну діяльність і мала свою першу зустріч на Львівщині, в абсолютно есдеківському регіоні, так тоді називали Городочну, де абсолютно панував Медведчук, знаєте, є такий політичний труп, якого забули поховати. Так. Оце його забули поховати. Оце я прийшла в його вотчину і кажу щось людям. І чую, що те, що я говорю, рикошетом б'є в мене і назад до них. Я прийшла страшно втомлена і кажу до хлопців: слухайте, я, напевно, це, напевно, не моє. Я, хлопці, як кажуть галичани, лишаюся цього ровера і повертаюся в студентську аудиторію. А дивиться на мене теперішній віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський, каже: Ірина, це неправильно. Є єдиний спосіб зняти оцю внутрішню напругу, яку ти зараз відчуваєш. Кажу, який? Любити тих людей. Хоч які вони є. Це класно. Щойно я пустила в себе цю думку, не на рівні раціональному, а ірраціональному, я зрозуміла, що якщо не робити цього з любов'ю, то тоді прийде інший, який буде це робити з іншою мотивацією. А це наші люди.
Бережи своє особове ім'я і родове прізвище в повній національній формі і ніколи не змінюй їх на чужі. Ви всі впізнали у тих словах геніального Івана Огієнка. Це він подарував нам ту фразу. А що мені сьогодні подарував Господь, коли я до вас їхала? Це просто фінал. Сіла я о 5-й годині в поїзд Львів-Харків, заходжу у СВ, а мені кажуть там «Здравствуйте». Я кажу, доброго дня, на ловця і звір біжить. Але ми проговорили з тим паном практично усю ніч. З'ясувалося, що найважливіше для того пана, з яким я не проспала, а проговорила усю ніч, найважливіше, що його прізвище має суфікс «енко». Я не називатиму прізвище, а раптом йому не зовсім сподобається те, що я ділюся своїми нічними відчуттями. Так? Так от він мешкає зараз у Росії. Зараз він тут в Харкові ввечері сідає на якийсь там поїзд і в Ніжний Тагіл. Є такий населений пункт?
Є. Це в Сибірі.
Туди їде, так? Доля склалася так, що було закинуто до Казахстану. Потім, коли казахи сказали, слухайте, чи не пішли би ви звідси лісом, так? Окупанти. Так, і їм треба було звідти забиратися. В Україні вже нічого нема, ніякого коріння, ніякої хати, і вони повернулися в цю країну, яку я перед тим назвала. І коли ми вже з ним розговорилися, так, вкрай до того, що я зняла з таблиці, з полиці, верхньої полиці купе ці плакати і почала це все показувати йому, так. Чоловіка вийшли сльози на очі, і він каже, знаєте, за що я найбільше боровся? Я найбільше боровся за те, щоб моєму прізвищу ніхто не дописав суфікс «ов», щоб я не став «енков», щоб я був «енко», і діти мої «енко», і брат мій, доля якого закинула до Німеччини. Там він одружився з німкенею, і там він «енко». А інший мій брат живе в Одесі, і також він «енко». А найбільше, каже, мене рве від того, що я не володію зараз мовою свого народу. Ось така вийшла розмова спочатку «Здравствуйте» і «Доброго вечора», а закінчувалося це вже майже обіймами у вас на вокзалі, Ігор це бачив. Він це підтвердить, бо цей пан так тримав ту добірку мовних плакатів, що я думала, що вона поїде у Ніжний Тагіл, чи як називається.
Як це важливо знаходити один одного? Як це важливо зараз один одному влити силу і віру, що ми один великий народ, незалежно від того, де ми, в якій ми зараз осіли державі. Як це важливо повернутися додому. І якщо навіть не фізично, ну то на рівні морально-духовному. Так як ми сьогодні поверталися з тим шановним паном із суфіксом «енко». Це і є через мову головний ідентифікатор українців. Бо справжнє прізвище Донцова – це, звісно, що Донець. Бо справжнє прізвище Багряного – це Лозов'яга, а не Лозов'ягін. Бо справжнє прізвище відомої української акторки Ада Роговцева – Ада Роговець. А її чоловік не Степанков, а Степанко. Тобто, ну не могли вони собі дати ради з нашими з вами знаковими прізвищами, які кричать про те, що ми народилися винятково тут. Бо якщо ти Енко, то це з центральної України, а якщо ти Петришин, Іванишин, ну то звідки ти ще можеш бути, як не з Галичини? І оце в Києві Пилипишин, як його обізвали, Пилипішин, так? Пригадуєте, який то 122-й виборчий, 223-й виборчий округ, коли була боротьба між Енком і Ишиним, так? Боротьба між Левченком і Пилипишиним, то я, як корінна галичанка, зловтішалася з того, що перемагає Енко, а не оцей Пилипішин, розумієте? Оце той з Мостиського району, мій земляк, який тут у Києві олігархився, відступився від самого себе, оштокався і окакався у чужій мовній системі. Але є цей молодий неповторний Юрко Левченко, якого нам так не вистачає в сесійній залі, який довів би до сказу, ну, будь-кого. Нас доводить, а отже, як би він довів протилежний табір? Оце змагання між Енками, Ишинами, Івами, воно дуже для нас важне, як кажуть в Галичині, бо модель Петрів, Іванів, Онуфріїв, вона також характерна тільки для Західної України. Уки, юки, чуки – це Волинь і Гуцульщина, аки, яки, щаки – це на стику із Польщею, ко розкидані по всій країні. Ви уявляєте, яку словотвірну мотивацію знаходить мова для того, щоб казати «ти неповторний»? Бо якщо ти Басилашвілі, або якщо ти Дзе, то ти грузин. Якщо ти Ян Акопян, то ти вірменин. Якщо ти Іх Сідих, так, то ти росіянин. Як це важливо пильнувати того, що ти неповторний.
І затримувати оцю свою ідентичність, незважаючи ні на що, як того чарівного пана, з яким я сьогодні мала щастя спілкуватися, не випадково, звісно, це було. Тому, а ще ми з ним говорили про лелек. Лелеки повертаються 19 березня, і, можливо, ви відстежували інтернет, як лелеки масово рванули додому. До себе в Галичину, прилетіли, а там сніг по коліна. Ну я в шубі до вас припхалася, розумієте? У нас сніг лежить. І що? Їх рвало додому. Вони що, побачили сніг, розвернулися і далі полетіли, звідки прилетіли? Ні. Вони стали на одній своїй ніжці і витримали мороз. Тоді через інтернет було кинуто клич: народ, хто може, забирайте лелек до хати. Пам'ятайте, що годувати треба м'ясом. Нема чого там хлібчик просто їм давати, жабки десь.